Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про віскарію звичайну, яку ще називають смолянка липка або смолянка клейка. Віскарія звичайна – це багаторічна трав'яниста рослина, досягає висоти від п'ятдесяти до вісімдесяти сантиметрів, має прямостояче просте темно-червоне стебло, вгорі під вузлами стебло досить клейке, що й дало назву рослині. Листки прості, прикореневі зібрані в розетку, за формою обернено-ланцетні, стеблові листки лінійні або вузьколанцетні, гострі. Листки розміщені супротивно. Цвіте віскарія звичайна у травні-липні. Квіти зібрані по п'ять-сім у волотовидні суцвіття. Квітки мають зрослолисту п'ятизубчасту чашечку. Віночок складається з п'яти малинових, досить рідко білих пелюсток з цілісним або виїмчастим відгином. Завдяки кореневищу, яке досить швидко розростається, віскарія звичайна утворює дернини. Віскарія звичайна – це медоносна та неофіцинальна лікарська рослина. Наукова медицина не використовує віскарію звичайну, а в народній медицині препарати віскарії звичайної використовують при захворюваннях нирок та печінки, при жовтяниці, як відхаркувальний засіб при захворюваннях легень, при кольках у животі та як антисептичний ранозагоювальний і снодійний засіб. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.